Владислав М'якота робить заготовки для каркасів, на які встановлять сонячні модулі.
Торцуємо заготовки, насверлюємо отвори по розміру для закріплення фотомодулів. І в кінцевому виді буде мати такий вигляд каркаса.
Ці зарядні пристрої для військових на одному з полтавських підприємств виготовляють два з половиною місяці.
Один комплект – це бокс та акумулятор на шістдесят п'ять ампер, який дозволяє заряджати телефони, планшети і батарейки для квадрокоптерів. Є у нас потужний комплект, який дозволяє використовувати не лише ю ес бі-зарядку, а короткочасно двісті двадцять вольт.
Вартість комплектів від шести до п'ятнадцяти тисяч гривень. Виготовляють модулі за власні гроші та пожертви благодійників. Скільки загалом витратили, не підраховували, говорить підприємець Геннадій Полових.
У нас задача була мобільності, щоб можна було взяти в руку, перенести. Коли сонячний день, акумулятор заряджається до ста, до ста відсотків, вже ночі можна користуватися. дванадцятивольтова лампочка горить, в бліндажі є освітлення, можна користуватись ноутбуком, можна заряджати павербанк.
За словами Геннадія Полових, за увесь час військовим відправили більше шістдесяти таких комплектів. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.